Привіт! Це рубрика «Другу» або «Роздуми». І сьогодні третій текст, який я надсилала своєму другу, він стосується того, аби ми вчилися сприймати все, що відбувається з нами, спокійно. Це один із перших уроків, яким навчила мене моя гуру Анна, яку я дуже люблю і передаю зараз їй привіт. <laughs> Отже, приймай і відпускай. Відпустити контроль над усім – це означає почати довіряти собі, життю і простору, що все влаштовує і без напруги. Контроль і керування – різні речі. Контроль створює напругу, напруга – стрес. Накопичений в організмі стрес переростає в конфлікт. Конфлікт – найшвидший спосіб скинути зайвий стрес з організму. Керування йде від розслабленості. Довіряючи собі, простору і людям, ти відчуєш легкість, а легкість дає енергію, а від енергії залежить і якість життя.